Підкажіть, будь ласка, які ключові інструменти чи формати міжнародного співробітництва є найефективнішими для впровадження інновацій в інфраструктурі та навчання медичних команд?
З нашого досвіду ми є фонд, який займається дитячою онкологією в національному масштабі по всій Україні. І у нас одна з програм допомоги – це саме програма професійного розвитку медичного персоналу. І з того, що ми побачили, найбільш ефективним є партнерство між українськими лікарнями і або українським фондом і іноземними лікарнями чи професійними асоціаціями. Це те, що зіграла на початку війна, завдяки тому, що у нас вже були встановлені партнерські стосунки з деякими міжнародними лікарнями, міжнародними організаціями, які працюють в цій сфері, нам вдалося дуже швидко відреагувати на виклики війни, організувати медичну евакуацію, надати гуманітарну допомогу і, зрештою, запровадити навчання українських лікарів за кордоном. І оця от мережування, тобто мережа закладів, з якою вже були встановлені стосунки, які нам, нам довіряли, нас знали, воно дозволило дуже швидко. Ми в двадцять другому році звозили понад тридцять лікарів на стажування. Це дуже вагомо, в попередні роки нікого такого не траплялося. Тому мені здається, що відповідь на дане питання – це саме встановлення довгих і тривалих партнерських стосунків з міжнародними організаціями і іноземними лікарнями. Це, як правило, така комплексна взаємодія. Це те, що називається twinning programs англійською мовою. І вона передбачає не тільки поїздки, стажування, але взагалі обмін інформацією, можливо, допомога в діагностиці, допомога в лікуванні, коли проводяться спільні tumor boards, це такі онкоконсиліуми, на яких приймаються рішення щодо стратегії лікування пацієнта. І це надає таку сильну, потужну експертну підтримку українським лікарям і українським лікарням.
Супер, дякую вам за відповідь. Надзвичайно цінна відповідь, адже ґрунтується на вашому безпосередньо досвіді.